Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! В сьогоднішньому відео я поділюся з вами варіантом закріплення ниточки на початку роботи без вузла, для того, щоб можна було отримати максимально гарний виворіт. Як виглядає мій виворіт? Ось таким чином виглядає мій виворіт. Як ви можете бачити, абсолютно немає ніяких вузликів. І зараз я з вами поділюся цим способом, як можна закріпити ниточку. Отже, що нам для цього необхідно? Ми беремо нашу вишивку і беремо ниточку з голкою. Так, ниточку ми будемо закріплювати на лицьовій стороні. Нам абсолютно не потрібно під час роботи перевертати заготовку. Що ми робимо? Ми беремо голочкою. Наша ниточка має вийти ось в цьому кутику. Ось. Що ми робимо для того, щоб закріпити нитку? Ми беремо ниточку, продіваємо ось таким чином на лицьовій стороні. Маленький хвостик ниточки залишається на лицьовій стороні. І далі ось такими маленькими стібочками в напрямку або згори донизу, або знизу до верху ми прошиваємо ось таким чином. Стараємося, щоб голка потрапляла між габардин та флізелін. Ось, наша ниточка закріплена. Закріплена надійно, і вона абсолютно у нас під час вишивки нікуди не дінеться. Ось покажу, як виглядає це на звороті. Бачите, тут абсолютно навіть не видно місця, де прикріплювалася нитка, тому що ми йшли зверху донизу, так як ідуть наші ряди. Ось таким чином це виглядає. Все максимально акуратно, легко, просто. Потрібно лише спробувати даний метод. Можу ще сказати такий момент, що даний метод застосовую частіше на габардині. Для атласа оці стібочки я роблю більш довго і проходжу декілька разів між рядами ниточкою, для того, щоб краще її закріпити. Для габардину достатньо ось такого одного ряду. Відповідно, після того, коли ми будемо вишивати, то ця ниточка буде трошки захоплюватися при вишивці і абсолютно вона не розійдеться в подальшому. Цей метод мною перевірений вже довгий час, відповідно, такий метод можу сміливо рекомендувати для того, щоб закріпити ниточку без будь-яких вузлів. Всім дякую за перегляд!